сім сім п'ять, з вами сім сім п'ять. Нарешті зібрав топовий ігровий комп'ютер, а чим керувати не подумав. Дивись, що в мене є. В новій коробочці нова ігрова клавіатура H P Pavilion вісімсот. Ідеальне завершення твого геймерського сетапу. Ой, ну яка ж гарнюня, зверху металева кришка, знизу нековські гумові ніжки та механізм зміни кута. Також передбачена знімна подушка для зап'ястків, отож ергономічність та зручність на висоті. До речі, цей кабеля стосується, його вихід передбачений аж в трьох напрямках. Довжини точно вистачить один і вісім метра. І не дивуйся двом штекерам, до U S B додається джек три п'ять, бо сама клавіатура має роз'єм для підключення гарнітури. Якщо аудіороз'єми твого П К не комбіновані, H P турботливо додали перехідник. Ну і основне, сто вісім клавіш з механічними перемикачами Red Switch. Саме ті лінійні, які так полюбляють геймери. Яскрава R G B підсвітка з чотирма зонами та різними світловими ефектами, які регулюються прямо з клавіатури. І це я ще не про все сказав, та думаю, краще послухати саму клавіатуру. У сім сім п'ять ціна усього тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Огляд був корисним. Звертайся.